Ну а Іран найближчим часом може почати постачання балістичних ракет в Росію. Про це з посиланням на західних чиновників пише Bloomberg. Джерела видання відмовилися називати обсяги або тип ракет, які, ймовірно, може отримати Кремль. Проте один зі співрозмовників визнав, що поставки можуть початися протягом кількох днів. Також журналісти зазначили, що Іран вже передав Росії сотні безпілотників, але потенційна передача балістичних ракет означатиме тривожний розвиток конфлікту.
Ну а сапери, сапери, перепрошую, виявили уламки російської крилатої ракети Х сто один у Святошинському районі столиці, про що повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій, зазначивши, що піротехніки успішно, успішно вилучили безпечні, безпечні залишки ракети і додали, що жодна людина не постраждала, на щастя.
І президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення ер ен бе о щодо санкцій проти Росії. Про це повідомив в телеграмі глава Офісу президента Андрій Єрмак. І під новими обмеженнями, зокрема, опинився так званий голова окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо. Йому на десять років заблокували активи, заборонили торговельні операції, купівлю землі та виведення капіталів за межі України. А ще колаборанта позбавили усіх нагород. Під санкціями опинилися компанії, які імпортують підсанкційні товари з Ірану та Північної Кореї, транспортують військову техніку до фронту та допомагають обслуговувати аеродроми, де базується військова авіація ворога. Серед них компанії, що керують аеропортами Домодєдова і Кольцова.